Привіт усім! Якщо ми вийдемо на вулицю і запитаємо, чого досягли феміністки в Україні чи світі, більшість людей одразу згадають про те, що жінки тепер мають право голосу, право на освіту, право працювати де хочуть. Однак мало хто дійсно розуміє, коли, як і за яких обставин це відбулося. Тож сьогодні пропоную розібрати, як феміністки здобули ці права. Багато жінок говорять про право голосу як про щось сакральне, на що вони чекали століттями чи навіть тисячоліттями. Але перше, що важливо розуміти в цьому питанні, це те, що в принципі ніхто ніколи не міг голосувати, тому що світом завжди правили королі, монархи, тирани та диктатори. Перше право голосу з'явилось лише в 17-18 століттях, і то воно було пов'язано виключно з військовою службою, коли військові шляхом голосування обирали своїх командирів. Навіть з історії України ми пам'ятаємо, як козаки вибирали собі гетьмана, підкидаючи шапки догори. Жінки не були залучені до цього процесу по одній простій причині. Вони не мали жодного відношення до військової служби. І навіть якщо би їх хтось заставив голосувати, вони би поняття не мали, за кого ставити той плюсик чи підкидати хустину. Чому ж жінки раптом захотіли працювати та здобувати освіту? Це була цілком логічна ситуація на те, що відбувалося на той час в суспільстві. На початку 1900-х років відбулася глобальна урбанізація суспільства. Сталося велике переселення людей з сіл і селищ до великих міст. Жінки з найбідніших прошарків суспільства пішли працювати на заводи і фабрики. Так почав руйнуватися стандартний образ життя жінки. І склалася ситуація, при якій жінки вже працювали як чоловіки, але заробляли менше і не мали тих самих прав, зокрема право голосу і широкого права на освіту. Тому цілком логічним був наступний крок – це надати їм ці права, оскільки вони брали вже повноцінну участь у організації суспільного життя. В результаті жінки отримали право на роботу, освіту, а також право голосу, але разом із тим отримали життя у злиднях, важкі умови праці і часто ще й самостійне виховання дітей.
Але треба розуміти те, що далеко не всі жінки підтримували на той час ці ідеї, оскільки виховання дітей і хатні обов'язки в них ніхто не скасовував. До речі, є й альтернативна версія цих подій, а також часткове виникнення фемінізму як такого. Вона трішки суперечить самій ідеї про те, що жінки самі здобули свої права. Відповідно, ця теорія є табу. Але, думаю, буде цікаво її розглянути. Вона стверджує, що під час індустріалізації, коли заможні чоловіки і їх родини будували заводи і фабрики, у певний момент їм почало не вистачати робочої сили, тобі ж чоловіків. На той час існував, як і фактично всю історію людства до того, чіткий розподіл обов'язків чоловіка і жінки. Чоловік добуває ресурси, жінка займається вихованням дітей і домом. Постійні війни і тяжкий спосіб життя часто підкошували чоловіків, основний ресурс робочої сили, а це ставило під удар економічні інтереси багатих підприємців. І вони вирішили прокрутити доволі цікаву схему, згідно якої жінкам вже було замало займатися домом і вихованням дітей, а виявляється, насправді вони ще хочуть працювати на заводах і фабриках. Але саме головне в цьому було організувати все так, що насправді вони самі цього хочуть. В результаті і заснували рух за права жінок, який фактично просував їхні інтереси. Чи має така версія право на існування? Вирішуйте самі. А я, в свою чергу, обіцяю в наступних відео розказати ще багато цікавого. Приєднуйтесь.